Зараз я вам покажу і розкажу, як зробити нічне бачення для автомобіля дуже дешево і так, як воно має бути. Відразу хочу відповісти коментаторам, які кажуть, що це самогубство ставить інфрачервону підсвітку на автомобіль, її видно в ПНБ. Знаєте що, друзі, мені здається, що ви просто ніколи навіть не тримали ПНБ нормально в руках і не розумієте, що в нього видно все, навіть якщо нічого не світиться. Якщо не ПНБ, тоді беремо теплик і взагалі все видно. На дронах встановлені теплики, на дронах встановлена класна оптика. Якщо дрон над вами, він вас бачить, світитесь ви чи ні. А їхати з фарами – оце самогубство, тому що серед своїх також є зрадники, які будуть бачити переміщення і будуть ворогу докладувати. Щоб зібрати всю цю систему, треба, звісно, монітор. Це дев'яточка на 7 дюймів також непогано підходить. Хочу вас попередити, що беріть з собою блок живлення на 12 вольт, щоб на новій пошті перевірити, бо бувають монітори приходять неробочі. Монітор загорівся, значить все клас, забирай. Ясно, що потрібна камера, і не звичайна камера, а аналогова. Аналогових камер наразі на ринку нема. Я реально перепробував безліч різних відеокамер для цих задач. І мені підійшла камерка від компанії Seven System, вона недорога. Всі посилання я лишаю в описі під відео або в телеграм-каналі. Джойстик повертаєш наліво, в сторону CVBS написано. CVBS це і є аналог. Коли підключили живлення до камери і 5 секунд в бік потримали, вона перейде в аналоговий режим і буде підходити до вашого монітора. Вона легенька, в пластиковому корпусі. І перше, що треба зробити, розібрати її ось таким чином. Раз, ще раз крутанули, виняли. І вийнять ось цей роз'єм інфрачервоної підсвітки. Ось так це виглядає. Никаємо і збираємо. Особливо жлобуваті люди можуть виняти цю підсвітку, підпаятися до роз'ємів, придумати якийсь корпус і повісити цю підсвітку собі на машині. А всім іншим ось вам підсвіточка. Є декілька варіантів. Ось все дешева 420 гривень на безліч світодіодів, і ось все трошки дорожче 560 гривень на 4 потужних діода. І сюди продавець мені вставив лінзочки на 30 градусів і на 60 градусів. Вона повністю герметична, тут стоїть сальничок. І посилання на ці підсвітки і контакти продавця я лишу вам в описі, як завжди, або в телеграмі. Треба трохи ось таких роз'ємів, це найстандартніший роз'єм для монітора, для камери і для підсвітки. Ось такий аудіо або відеошнурок, дивіться, в магазинах, в гастрономах продаються, копійки коштують, щоб з одного боку був банан, кусь, і від камери роз'єм відео також робимо кусь. Волосню з'єднали з волосньою, центральну к центральній, ну і звісно ж ізолента. Чому я раджу пластикову купольну камеру, а не, наприклад, ось таку в металевому корпусі? Ну, тому що вона легесенька, по-перше.
А ось ця штука, вона при їзді розбалтує оцей кронштейн, дешевий силюмін дає о собі знать. Ну і в такому вигляді вона тупо дешевша. Чому камера має стояти всередині? Ну дуже просто, тому що дощ і ваша камера ніхіра не бачить. Чому вирубаємо штатну підсвітку? Опять дуже просто, тому що лобове скло буде відбивати інфрачервоні промені і камера буде засвічувати сама себе. Тепер беремо N метрів проводу, 3 роз'єма, і треба йти в машину і вже в залежності від того, де що у вас буде стояти, прокладувати просто двохжильний провод. Підсвіточку на магнітах поставив на даху, монітор на стяжках на козирьку, можна його ось так убирати. На моніторі є можливість регулювати яскравість. Таким чином буде або краще видно, або гірше, але буде трошки сліпити очі. Камера на штативі для смартфону прикріплена до лобового скла, і це ще одна перевага легесенької пластикової камери. Вона досить міцно тут тримається. Скло геть брудне і камера через нього чудово бачить. Живлення 12 вольт взяв з фішки автомагнітоли, але якщо ви не шарите в этой темі, то краще вам сюди не лізти. Стояти і дивитись, звісно, нормально, а їхати капець сикотно. Це бляха точно не для мене, бо щось мене вже укачало. І це була дешева підсвітка за 420, зараз ставимо за 560. Світить значно краще, картинка краще, світить суттєво далі. І так реально можна їхати, але стрьомно. Видно навіть кота. Рішення однозначно має право на існування саме в такому вигляді. Все видно, все класно, але треба мати нормальний вестибулярний апарат.